Всім привітики! Показую, як виконувати завдання в проєкті Castle Shopping. Так, нажимаємо покупка, і тут, так як ми безкоштовні члени віп нуль, світиться наш віп. Якщо, наприклад, ви віп два, то ви обираєте віп два. Так, і ви шукаєте завдання. Ви бачите, перше завдання в процесі підготовки не підходить, друге коштує п'ять доларів, також ні. Так, третє нуль, але бути нарисованим теж не підходить. Нам потрібно завдання, де буде писати Place an order now. Так, я не дуже сильно дружу з англійською, тому вибачайте за вимову. Так, тут пишемо будь-який коментар англійською. Перед тим, як перший раз робити замовлення, вас попросять зберегти адресу. Адресу зберегла я там, на, скажімо так, приблизно, ну зовсім не то, так. І встановити фінансовий пароль з шести цифр. Обов'язково його запам'ятовуємо, тому що він потрібен при, бачите, введіть платіжний пароль при кожній вашій покупочці, також він потрібен для виведення коштів. Тому пароль ще додатково з шести цифр, не той, яким ми входимо в кабінет, вам потрібен для того, щоб взагалі працювати в кабінеті. Тому будьте уважненькі, його обов'язково записуйте. Тут ви вводите свій пароль. Нараховується вже баланс, і кожного дня ми заробляємо нуль дев'яносто дев'ять доларів. Щоб активувати свій профіль і була можливість виводити кошти, обов'язково напишіть мені в особисті або в рекламному оголошенні під відео є група, в яку вам потрібно перейти і написати мені, тому що якщо менеджер не активує ваш аккаунт, відповідно вся ваша робота буде марною. Тому зв'язок з наставником і менеджером, адміністратором проекту обов'язковий. Всім гарних заробітків, великого профіту. Детальніше про вивід і решту нюансів, які є в кабінеті, і їх потрібно знати в наступних відео. Ось вже повністю зарахувалася вся сума на баланс за сьогоднішній день. Виконую завдання три дні, відповідно на балансі в мене два дев'яносто сім. А так, всім гарних заробітків. Посилання на реєстрацію, на завантаження додаточку в мене під відео.